День другий перебування у Відні розпочався з візиту до президента. Так-так, почути коляду українських дітей висловив побажання президент Австрії Олександр Ван дер Белен.
Мені найбільше запам'яталося, це, звичайно, так, як ми пішли до президента. Ну, це щось таке неймовірне, ніколи не могла подумати, що ми дійдемо вже до такого аж рівня.
А президент назвав неймовірним виступ українських дітей. Тож нарешті час і вам побачити сонячну коляду.
По Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели, грають ангели, на щиро золотій бандурі, там грають, грають, грають ангели, на щиро золотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє, грають царіє, на щиро срібній бандурі, там грають, грають, грають царіє, на щиро срібній бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже.
Да. Подарунок для себе.
Святим Різдвом вітаєм, всім здоров'я бажаєм. Слава Богу, добрі люди! Ми розносимо повсюди спів Христового Різдва. Та й до вашого порогу та колядницька зоря крізь сніги нас привела.
То чи пустите до хати, а чи нам тут замерзати?
З Різдвом Христовим та добром усім!
Пустіть, пустіть колядників у дім.
А ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо, пісню заспіваємо. Святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо.
Господарю на воли, господині на квочки.
Хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння.
Христу Богу вихваляння!
Ой, на небі зоря сходить, а у полі жито родить. В Україні ростуть діти, ростуть діти, наче квіти. Будьте здорові, веселі, щасливі. Здорові, щасливі, як жито на ниві.
Щастя, здоров'я, прибутки добрі, прибутки добрі і світом добрим.
Святим Божеством, Божим Рождеством!
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винеси нам ковбасок пару.
Ой, походи коло пічки, пошукай нам варенички.
Винеси сало, не скупись, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали соків жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотинка водилась,
щоб пшениця родилась,
щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку, запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Віншую вас, родинонько, зі святим Різдвом, хай домівка ваша сповниться добром.
Хай Господь благословляє, береже та звеселяє.
Хай Бог дарує дні щасливі, приносить вам здоров'я й сил, подасть достаток, згоду, втіху, щоб кожну мить життю радіти.
Дарує вам надію і тепло.
Народження Господнього дитяти на радість, на добро у вашій хаті.
Нехай зоря, що над вертепом сяє, ваші серця любов'ю зігріває.
Добрий вечір.
Так як у президента дуже розписаний час по регламенту, нам виділили лише 15-20 хвилин.
Але щира дитяча творчість може змінити багато, навіть регламент. Згідно правил, президент не приймає подарунків із рук в руки. Але український дідух та сяючу карту нашої країни він прийняв безпосередньо від українських дітей. Та й час, відведений на зустріч, значно продовжили.
Він почав з нами балакати, він почав з нами фотографуватися, він попросив ще раз, щоб ми йому заспівали на біс. Він провів з нами, ну, більше часу, аніж він сам запланував. Тому я вважаю, що це можна виділити як такий хороший дуже аспект ставлення до дітей, саме до дітей України, настільки йому сподобалася наша культура, настільки йому вподобалися взагалі наші діти. І тому Можна сказати, що це було дійсно круто, і це були, ну, неперевершені емоції. Ти заходиш в цей палац, там дуже красиво, ти бачиш президента, ну, повсюду тебе високопоставлені люди. Ну, така краса, та були насправді такі неперевершені емоції.
Багато нового, незвичного та несподіваного. Діти з України й уявити не могли, що в палаці президента отак просто можна спілкуватися, фотографуватися та навіть відзняти собі на згадку Щедрика. Якраз його ж розучували дорогою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Так і завершимо програму про Різдво разом з Україною у Відні.
Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.